Вітаємо на каналі Impression Electronics. Сьогодні ми навчимо вас робити Hard Reset. Розкажемо, коли його робити і навіщо він потрібен. А допоможе нам у цьому смартфон Impression ImSmart C п'ятсот один. Hard Reset – це скидання налаштувань електронного пристрою до заводських. Він необхідний, коли ви хочете очистити пристрій для продажу та в інших випадках. Наприклад, щоб позбавитися поганої роботи системи, видалити сміття та віруси. А також, коли виникли проблеми, котрі не можна вирішити без скидання налаштувань. Тож як зробити скидання налаштувань? Дуже просто. Заходимо у налаштування і вибираємо резервне копіювання та скидання. Тут вибираємо скидання налаштувань. У вікні, яке з'явилося, можна прочитати попередження про те, що з пристрою видалиться все, що записане у внутрішній пам'яті. Також тут можна очистити карту пам'яті у телефоні, поставивши галочку у відповідному пункті. Погоджуємося і натискаємо «Скинути налаштування». Ось і все. Нічого складного.